А у мене таке питання. Е, Останнім часом ходять чутки про буцімто те, що в, ну, можливо, це Росія закидає, в Білорусі може відбутись державний переворот, а в Молдові, от ти згадав про Майю Санду, яка сьогодні стала президенткою, інаугурацію mm-hmm.
М? М?
пройшла процедуру, нібито може бути, Росія вкидає інформацію, нібито а, Молдова може почати з Придністров'ям нову війну.
М?
Що це таке?
<laughs> Дивіться, да, дивіться, ну, по-перше, хочу вам сказати, друзі, що ну, я взагалі не бачу ніяких е, руху, щоб Молдова звільняла свої території.
Що це за вкиди? Бо, бо ну, якби
Чому? Ну, не тому, що Майя Санду цього не хоче, а можливостей нема. Сьогодні ні, взагалі не озброєна армія Молдови. Вони не мають армію. На жаль, вони, Росія зробила все, щоб розвалити армію Молдови. І сьогодні говорити про те, що хтось когось буде звільняти, ну це просто, це просто смішно.
їх, так.
Що стосується, що стосується нашої, да, що, зараз зараз поясню.
А навіщо такі вкиди робляться?
А що стосується, щоб ми це зможемо зробити, ми би змогли би, але потрібно це офіційне звертання, відтягнути наші сили. То, що там багато зброї, це правда. Але в якому стані там зброя, як вони зможемо ми зберігались, да, це такі.
Зберігали її. А чи не продали вони вже на чорний ринок її?
Да. Що стосується Білорусі, дивіться, ну, ми знаємо з вами, що е, е, Усатий таракан заявив про те, що він буде приймати участь е, е, в виборах.
У виборах. Вже зареєструвався?
Я взагалі вважаю, що, я взагалі вважаю, що ну, от не потрібно мучити і витрачати гроші.
Зареєструвався?
Потрібно просто збира, ну, зробити вибори один раз і посмертно цього, бля, усатого визначити. І вже, щоб він був, поки вони з цим довбойобом не протягнуть оба ноги там. Да? Вот. Ну, а якщо говорити серйозно, то я взагалі а, а, не думаю, що це можливо. Чому? Я поясню. Тому що, а, по-перше, в правоохоронних органах в Білорусі дуже змінилася ситуація. Після а, тоді, а, тодішніх а, подій, то Лукашенко змінив всіх.
Тодішніх подій.
Нацбезопасностью займається його син, старший Віктор, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Він контролює всю ситуацію. Єдине, що я вам можу сказати, це така технологія Еф Ес Бе. Якщо ви згадаєте, я хочу вам нагадати перед виборами, що відбувалося в Грузії. Перед виборами в Грузії говорили, що вот-вот, зараз буде зрада, зараз буде этот, э, э, Майдан, переворот в Грузії.
Ну, вони говорили Майдан в лапках.
І все так, знаєш, э, Все, да, да, все так, знаєш, встали на диби і почали людей, хлопців затримувати, там щось придумувати, там, да.
Революція буде, да, да, да. Угу.
Тому це така тактика Росії, щоб перед виборами зробити таку ситуацію, що нібито, що буде відбуватися якийсь переворот, вот, а потім, так, знаєш, героїчно там прийти і сказати, дайте мені, да, вирішено питання, дайте на медаль.
Вирішити.
Ну, давайте говорити відверто. Ми з вами розуміємо, що сьогодні дуже залежить, сьогодні, якщо не помиляюсь, В В П там десь вісімдесят мільярдів у Білорусі. Щоб ви зрозуміли, вони там на сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків вони залежать від Росії, тому що у них торговлі з Росією, маю на увазі Білорусі. А з нами вони торгували, ну дуже круто, вони торгували з нами десь сім з половиною вісім мільярдів на рік. Тобто, ну це було а, дуже круто.
Дуже круто.
І у них було взагалі завжди позитивна сальдо, тобто вони експортували нам більше.
Заробляли більше.
А, да. От. І е, хочу сказати, що я е, вважаю, що єдині перевороти, які можуть бути сьогодні в Білорусі, це перевороти, які довбойоб організує, щоб, щоб захопити владу. Чому? Тому що сьогодні ми бачимо, що він по Україні закинув зашику, нічого не зміг зробити і нічого, у нього ніякого перемоги нема, а йому потрібно своїм довбойобам, а там, там сто сорок довбойобам, щось показати, якусь картину таку цікаву, красиву.
Досягнути, так.
І от він зараз візьме і зробить все, щоб розкачати ситуацію, поставити туди свого посіпаку, який потім проголосує, і Білорусь войде в состав Росії. І це буде така, типу, крута перемога для сто сорок довбойобів. Тому, ну, я бачу такий поки анонс, а там подивимось.
Варіант. Ну, цікаво. Будемо слідкувати. А, от Іван пише, Білорусі, білоруси піднялись на нас з чотирнадцятого року, а двадцять, а двадцять другого року... Ага, ну, не, да.
<laughs> Ну що, друзі, я хочу подякувати кожному, хто нас дивився. Вибачте, у нас вже е, не вистачає декілька хвилин, е, і можемо говорити, що ми час спілкувались, але швидко так е, пробігла е, час.
Так.
Я хочу подякувати свого друга Олексія Кубіна. Олексій, дякую тобі. Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина, з людиною, якій завжди цікаво спілкуватися.
Навзаєм. На... Навзаєм. Георгій, я дякую тобі.
Моєму другу, е, політичному та економічному експерту Георгію Біркадзе, який, на відміну від мене, який нічого не знає, Георгій знає все.
Ні, ні, це не так, це не так, це не так.
<laughs> І я йому завжди люблю тому і я йому тому люблю задавати питання, тому що це справді цікаво.
Він, він тролінг, щоб ви зрозуміли.
І я бачу, що вам теж, друзі, сподобалось, тому що навіть в цей момент у нас дивиться одна тисяча сімсот глядачів.
Дякую, друзі.
За що ми дякуємо.
Ну, дуже-дуже приємно. Це рекорд для нас. Я хочу подякувати кожного, хто нас дивиться. Підписуйтесь, задавайте питання. Ми будемо з Олексієм відповідати на ваші питання.
Так. І нагадаємо, що в п'ятницю у нас буде ефір на вісімнадцяту годину, друзі, вісімнадцята десять.
Так.
Так що чекайте нас.
Хочу сказати всім нашим хлопцям, які захищають, і дівчатам, які захищають, і дають можливості нам тут спілкуватися з Олексієм для вас. Слава українській нації, слава Зе Ес У і слава Україні!
Абсолютно вірно. Слава українському народу, героям слава. І сьогодні побажаємо також теплих, теплого Різдва. Тому до зустрічі.
Со святом, друзі! До зустрічі!